Ну це по-любому там риба, мені кажеться.
Ну, а чо?
О, диви.
Ага.
Диви, яка натяжка, жудочку, диви. Вивертать почало.
А чо він тоді сидів і втикав?
Диви.
Охренеть.
Диви. Міні-паровоз.
Угу.
Бачите, друзі, я жудочку підняв, дивіться, як класно. І це довго він грався. Туди-сюди, коротше, пікав, пікав. О, бачите, звалив удочку вообще. Зараз будемо йти підсікати. Таке доволі непогано, ви знаєте, друга наша доба розпочалася прям з гарної покльовки. Такий міні-міні паровоз, можна сказати, був, сидів за вудочкою, наблюдав, він туди-сюди, туди-сюди, а потім, бачили, дав пароход, трошки аж удочку потягнув. Такий, я думаю, кілограм 3. Зразу супротив давав непогано, а це щось почав задню він здавати. Зараз будемо ті три крайні палки витягувати. Корм замішаємо свіженький. Одвеземо йому смаколиків, думаю, до вечора повинно все розпочатися, якщо ж, звісно, знову течії у нас не буде такої сильної, як ту ніч була. То даве, то не дуже.
Да? Нужна помощь?
Не знаю. Ти бачив, якого бурна удав?
Угу.
Що, хороша риба чи що?
Та я й не бачу.
Та я не бачив, ну такий, да? Цей був.
Ну, стартанув нормально.
Старт. Старт був доволі непоганий. Друзі, так там ще таке, як непогана, наче риба. Чи то так. Та ти ж, чи що це? Все. Об очерет отбив.
Як?
Ну, об старник.
А, ну,
Ну це хороша риба була.
ну п'ятерка, мені здається, ти що?
Да.
Такі буруни трьохка не пустить.
Да, це хороша риба була. Там, короче, на дні старник. І він об старник отбився. Даже дивіться, ось який цей остався на гачку. Ах, та ти що? Ну це, напевно, сама більша риба, яку я держав за цей весь час. Хороший був, хороший.
Мені казали, на цьому місці потрібно взагалі, напевно, забродити отуда аж далі. І там рибу пробувати забирати. Стерник там прям дуже страшний. Ну нічого. Не розстраємося, думаю, це у нас ще не крайня покльовка. Я вас вітаю, друзі. Ну що, розпочалась друга доба, друга частина і друга доба нашої риболовлі. Перву частину я закріплю ось тут, або в кінці відео подивитися. І рекомендую вам подивитися перву частину, щоб вам було ясно все у другій частині. Коротше, зараз хочу замішати свіженького корму. Трішки в нас вже наша кукурузка там підкисла, так що потрібно додати якихось смаколиків і підтягувати рибку на корм. Так, з чого ми починаємо? А починаємо ми зараз трішки підкришимо бойликів. У мене тут 24-ті у нашу прикормочку. Буквально два десятки бойликів підріжемо, щоб іменно крупна фракція на точки лежала. Добавимо пеліці. Пеліці використовую від Карпро ось таких 3-кілограмових пачках. Тут у нас пеліць 4,5, 6, 8 і 11 мм. Теж сюди зараз десь із кілограмчик висипемо. Ох і запах. Є таке діло. Висипемо кілограм сипухи. Це в нас халібут від Карпро. Так, єсть. Ну і звісно ж, куди ж без коноплі. Коноплі теж обов'язково кілограмчик потрібно висипати. Брали ми, звісно, зерна, дивіться, почти повні ночви, 90 кілограм. Уже у нас тут так, в притірку вже, можна сказати, залишилося. Десь, може, півтора відра. Більше немає. Корма розходяться дуже швидко. Ну і все. Перемішуємо наш корм. Перемішую рукою, бо лопаткою так не перемішаєш, щоб із дна нашої пеліці все піднялося. Зараз будемо перезавозитися, перекормлюватися і чекати на вечірній кльов, на вечірній підхід хорошої рибки. Оце попуск хороший. Оце попуск хороший. Я думаю, там хороша риба. Надо роздіватися, хай вода доїдають. Аби ви знали, скільки тут оводів. Вечором комарі, днем вода. Просто з'їдають. Блін, хороший попуск. Я думаю, це хороша риба.
Риба є, але не дуже хороша. <clears throat> Наверно, стандарт. Ну, кстати, перезавіз цю палку. Оце в мене на неї перша покльовка. У мене на неї ще не було клювака, оце за добу взагалі. Це я перезавісся буквально стільки час назад десь. Приблизно. Ну, такий, по ощущениям, 3. <laughs> Да, дивись.
Карась. Хороший.
А! Шлямбамбера.
О.
Звалило удочку, да?
Да.
Ого! Ти бачив?
Да, ты что, улетела? Ну что за...
Ух ти!
Да?
Фу. Та ти шо? Я тільки камеру виключив, витягнув карася. Диви. Фух. Оце поперезавозив. <laughs> Свіжачка дав. Та ти шо? Ну це покльовка, звісно, да?
Да ты что, улетела?
Клас. Тільки що перед цим була покльовка, витягнув карася, забагрився. Буквально тільки на секундочку одійшов. І тут уже палка прям з цього сплигнула. Дивіться, розвернула аж сигналізатор. Сіре, ну цю рибу треба взяти по-любому, прийдеться нам забродить удвох далеко. І цю рибу брати по-любому. Ну, це, я думаю, буде мій big fish, якщо ми візьмемо за це все время. Ні, ну я не скажу, що він великий, ну проти оцієї всієї рибалки, що ми оце рибачили, що іменно у мене було. Це вже я люблю таку рибу. Я раніше як ловив, оце як дистанція там в районі 200 метрів, це виважування півчаса, десятки. <laughs> Руки відказують, все відказує. Ну, хороша риба, таке як хороша риба йде.
Крепкий.
Ну да, таке, знаєте, упирається непогано. Воно ізначально навіть тузики, як тільки підсікаєш, і моментально він дає такі яркі ривки, а потім проходить просто і тянеш його, і все. А це супротив прям доволі непоганий. Я думаю, це по-любому риба повинна бути 5+.
Да, я тільки поміняв точки. Оце я оцю третю перезавіз до четвертої і положив десь метрів 15 до очерета. Там у нас свал, виходить, такий красивий. Я якраз на свал положив, а з-під самого очерета, бач, нема покльовок. Ах, вода з'їдають просто. Диви, що роблять. Фух. Ну, і пішов легко далі, ти поняв? Може, навіть опять і невеликий. Ну, супротив, звісно, а на мене пішов просто, да? Може бути, да? Диви. Та він що, зійшов чи що?
Та сиди.
Я взагалі нічого не пойму. Може.
Розмір би понять, чи мені это, заходить.
Дай мені подсаку, я сам піду.
На.
Та ні, невеликий. А супротив ти бачив, що він робив?
Та ну, як він там вудку кинув.
Просто бешений, да, наверное? Та і все.
А що там, трьошка чи?
Та ну таке, як да.
Стерню як загибаю, да?
Угу. Просто бешений, та і все. Бешено сердитий. Та я не знаю, такий супротив изначально давати. Я не знаю, ну, дика риба просто обезбашена. Чесно тобі скажу. Ну, все одно поїмка є, і це. Я ж казав, що в 3 години в нас почнуться покльовки.
На юшку оставимо.
Та як скажеш.
Та я хотів, щоб юшечки зовсім не говорив.
Може, меншого поймаємо на юшку.
Ну давай меншого, якщо буде, ага.
Да? Ой. <clears throat> Да, трьоха. Трьошечка. Трьошечка. Поки що стандарт у мене йде. Ну, все одно покльовочку нам подарував. Гарно.
Ну що ти знаєш, Макс, мені здається, щось він не засікся.
Ні, міг покинуть, да. Ну, паровоз реально, обично з піками був, а то просто стояла палка і поїхала. Я не знаю, Сереж.
Я думаю, скоріш за все, він просто скинув.
А натяжка є чи нема?
Натяжка є, да, і ніфіга. Коротше, друзі, тільки що, я не знаю скільки, та 2 години взагалі, да?
Да.
Жодної движухи. І тут тобі раз, просто отак от. Локомотив. Пішов і все.
Ну, метра два мимо того, я думаю.
Да, метра два точно. Ну, в любом случае, перезакидать надо, перезавозить.
Да, надо, да. По-любому. Це сука покльовок не було. Ні, да?
Та що ж не, есть.
Єсть?
Есть риба. Я тільки не знаю, як він ставив. А, подожди, може, це воно по дну?
Та нічого собі по дну.
Ні?
Не знаю, не должно вообще-то.
Та ні, ого, ого. Ні, це хороша риба.
У мене теж трьошка.
Ого, гля. Та ні, Макс, це.
Сереж, у мене теж трьошка, ти бачив, що робила під берегом?
Ні, це не трьошка.
Ні?
Слушай, щоб він в очеретник. Він тоді 2 метри вимотав. І зараз от. Та ні, наче в очерет не зайшов.
Ну.
Друзі, риба, я гадаю, ну дуже прикольно повинна бути. Фрикціон чуть-чуть попустив, тому що ну його нафіг.
Все одно риба сильна тут, хоч і невелика, ну бой дає на короткі.
Да. Хоч і трьошка. Согласен. Ну, на короткі относительно скільки? Це у мене 110 метрів десь.
Ну такого ще різко. Ні, в мене ж такий теж був, як ото палку зірвало.
Ага.
Так теж трьошка була, а изначально ж важка риба була.
Ну, я на всякий случай, мабуть, штани надо скинути.
Може, і труси з ним.
А? І труси. <laughs> Дивлячись, що за сазан там. <laughs> Може, і труси прийдеться скидати.
<laughs>
Треба було і кофту знімати.
Ну, ви знаєте, по ощущениям Сереги хороша риба, ну перед цим у мене трьошка теж таке робила, не знаю. Зараз будемо дивитися.
А все, він в очерет пішов, прикинь.
Не спіши, не спіши, Сереж.
Так він уже в очерет.
Ні, ну просто не тяни, підожди, може, я дойду туди. Ми ж тоді теж справа витягнули так.
Все, все, він уже в очерете, треба туди йти.
50 метрів ми за ним ходили. Ну, він относительно такий і не сильно і великий, ну.
Для цієї <laughs> риболовлі, як так узять, ну це реально хороша риба. Проти тих, що ми, ну, в районі вже 20 штук, я думаю, ми в общем витягнули. То це big fish.
Ребятушки, що я вам можу сказати? Десь, ну, я гадаю, в районі п'ятерика. Зараз будемо, звісно, дивитися.
Ні, 6 є.
6, ну, навіть 6.
Да, є ще щось.
Я Максу довіряю в таких ділах. І ви бачите, паровозом пішов.
Друзі, 50 метрів ми за ним ходили вдоль очерета. Він такий різкий старт дав, зараз будемо важити. Такий кілограм 5, я думаю, точно є. Бач, хороша риба. Є тут і хороша риба, не тільки невелика. Дуже порадувала нас ця покльовка. Так уже сиділи, ще Сережа каже, та блін, там щось давно, <laughs> давно покльовок не було, може перезавестися. І тут тільки раз і паровоз пішов. І прям жорсткий паровоз був.
Як укусив, то взагалі таке, как будто ранил кто-то.
В п'ятку самий жорсткий удар от цього.
П'ятку укус, це щось неймовірне.
<laughs> От овода. Та капець, з'їдають, треба штани надівати.
Та нереально просто, я тебе говорю.
Це реально сонце. Сонце сьогодні день тепленький, а вода з'їдають просто.
Так. Кіло мата, да?
Да. 7540. 6540.
Ну, в принципі, як ми і думали.
6540.
6540.
Це хороша риба. Реально хороша риба.
Ну, 6,5 кіла. Ніфіга себе, як ви думаєте? Єс, хорош!
А що тут у нас?
Все, не готов.
Бачу, у нас виходить, як то кажучи, колаборація. Раз картошечка, раз сосиски, да? В принципі, вечеря дуже хороша буде, я думаю.
Угу.
Сосисочок зараз під'їмо. Ух, дожарюється ще. Вже в нас, друзі, вечоріє, бачите, на вулиці. Поки що немає покльовок. То Серега на 6 витяг. Зараз поки що немає. Зараз перекусимо, перезавеземося на ніч. І будемо, напевно, лягати відпочивати. Погода прям, ну, дуже шикарна стала. Проти першої доби. Ти знаєш, ти такого запаху тут наробив на всю цю.
Да, ну так.
На весь острів. Аби тут люди десь поблизу були, зараз би вже всі тут, мабуть, були б.
Це що?
<laughs> Такий запах стоїть, ти що.
Так, ось Макс не
Не ти з кого ми тут питаємося краще, ніж вдома. Да?
Це точно, да.
<laughs> Скажи.
Угу.
Сосиска, стейк, картошечка, грибочка. Та ти що?
Вообще шикарно.
Я тобі оце гарантію даю, зараз ми тільки поїмо, тільки приляжемо, зразу покльовки підуть.
Начне, да?
Да. Не дасть віддихнути після такого перекуса риба по-любому.
Ну да. А після такого перекусу полежать как раз бы впору.
Да. Останні штрихи.
Да?
Палатку собрали перед виїздом. Стейки, мівіна. І будемо потихеньку збиратися. Вже і так дуже багато речей склали. Залишились удочки. Трішки тут речей залишилось, саме головне спальні принадлежності вже поскладали. Коротше, ви знаєте, непогано ми з вами провели 2 доби на цій прекрасній водоймі. В принципі, рибка клювала. Звісно, в мене не такого розміру була, як хотілося, але все одно приємно. Відпочили ми прям дуже чудово. Так що, друзі, рибалка вийшла, думаю, у нас непогано. Будемо ще приїжджати у ці краї і дубасити диких сазанів. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.